Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде в мене розпаковочка із магазину «Копійочка». Я сходила в нашому місті, подивилася акції. Взагалі зараз ідуть акції до двадцять восьмого липня. Не знаю, чи ви встигнете, але я вже по цій акції купила дві сковорідки. Зараз вставлю вам кадри, які саме, і заплатила я замість повної суми за дві сковорідки, вийшло би мені тисячу сімсот, а так я заплатила дев'ятсот гривень. Дуже крута економія, я скажу так, сковорідками я дуже задоволена. Якщо вам треба кастрюлі, сковорідки, або сьогодні покажу вам ще дещо із розпаковочки, то можете забігти, ще встигнути в копієчку і закупитися. Знаю, що акції прикольні, і сьогодні поділюся з вами ще деякими товарами, які можна купити саме по цій акції один дорівнює два. Ось такий тут у мене пакетик, досить об'ємний. І, до речі, тут є товари без акції. Найперша вигідна моя покупочка – це акційні лоточки харчові. Ось такі вони невеличкі. До речі, їхній об'єм іде чотириста сорок мілілітрів. Я би краще взяла, звісно, такі контейнери більш квадратні, вони менш займають місце в холодильнику, а кругленькі вони не дуже зручні, але на них була акція одинадцять гривень, і я подумала, що для чого платити більше, для чого мені а, витрачатися і купувати щось дійсно квадратне, якщо лоточки час від часу треба змінювати. Скажу вам за ці лоточки, однією рукою ви їх не закриєте, тому що коли ви відкрили ось цей лоток, як би ви його не мостили з однієї сторони, з другої, коротше кажучи, він не закривається. Треба обома руками затиснути з усіх сторін, і тільки тоді він замикається. Таких лоточків я взяла п'ять штучок. Далі у мене дочка взяла ось таких дві масочки. Можна було вибирати дві різних маски. Вони також йдуть зараз по акції одна дорівнює двом.
Ми з дочкою часто беремо в копієчці маски, непогані, єдине, що досить так часто їхній розмір не дуже підходить на обличчя, але хвилин двадцять-тридцять реально в них просидіти.
Це я купила не по акції, це іде, знаєте, шоколадний такий напій вітамінний, хоча я сумніваюся, що тут є якісь вітаміни, але загалом упаковочка сто п'ятдесят грамів, коштувало близько п'ятдесят гривень така упаковочка. У нас дуже часто є молоко і діти просять щось таке. Какао мені не завжди є час готувати, тому Ось таке будемо готувати. Це шоколадний напій.
А ще цього разу я взяла капучино зі смаком ванілі. Не знаю, яке воно буде на смак, але брала спеціально на наше будівництво, тому що тут є клапан, який можна закрити, буде зручно зберігати.
Наступне, що в мене дочка взяла, це по акції зірочки такі.
У мене дочка дуже полюбляє все блистюче. І так як вона робить сама собі манікюр, то, думаю, такі зірочки їй знадобляться. Дуже непоганий набір, дуже багато цих блискучок, і за таку ціну це просто супер.
Вже на касі, коли я розраховувалася, продавець порекомендувала мені взяти бульбашки. Тут уже етикеточку діти зняли. Взяти ціна однієї пляшечки була шість дев'яносто, здається, ну майже сім гривень. І інша йшла в подарунок. Я вирішила взяти чотири пляшечки. Думаю, в нас є Василько, який дуже полюбляє бульбашки, і я постійно купую біля нас по двадцять чотири, двадцять дві гривні, по дванадцять, ну, щоб була ціна шість гривень за дві пляшки, такого не було. Тому я вирішила взяти. І ось цю пляшечку я дала малому вже в центрі міста, він її відкрив, і я дуже-дуже здивувалася. Хоча я тоді тільки зрозуміла, чому саме ці бульбашки були по шість гривень і ще й плюс акційні, друга в подарунок. Дивіться. Ми відкриваємо перші бульбашки. Зараз, до речі, з вами перевіримо всі інші. І ось тут та-дам! Ну от ви мені скажіть, як дитина може через це пускати бульбашки? Ну аж ніяк. Це обломане і це, певно, брак. Не знаю. Не знаю, чи всередині є ось ця штучка, але її вже не приклеїш. Зараз відкрию з вами інші баночки, подивимося, чи там не те саме. Тому що якщо там те саме, доведеться брати бульбашки наші старі, переливати ось цю мильну воду і тоді користуватися. Ні, бачите, тут все добре. Я, до речі, вперше стикнулася з тим, що бульбашки поламані. Тут теж є, як в дитинстві. Дуже тяжко відкриваються. Так, і тут теж ціле. Ну і як ви думаєте, що я взяла ще в копієчці один дорівнює два? У мене дочка в основному майже цілий рік проживає не вдома. Хто не знає, в мене дочці шістнадцять років, вона студентка, закінчила перший курс, і їй треба на навчання окремо взяти якісь парфуми.
Я взяла ось таких два види. Будемо з вами зараз відкривати.
Я знаю, що це не натуральні парфуми, ми завжди користуємося саме парфумованою водою. Можливо, вона тримається не дуже довго, але в основному ми практично все життя користуємося саме парфумованими водами, тоніками, лосьйонами і так далі. Ось ці парфуми обрала собі дочка, в нас схожі смаки, але все-таки її парфуми – це її парфуми, мої – це мої. Там взагалі великий вибір є туалетної води, парфумованої, можете зайти в копієчку, понюхати, всі упаковочки відкриті, можна взяти цілу, так само, як і ми зробили. Були пробнички, ну, можна сказати, відкриті упаковки, і ми перенюхали повністю весь асортимент та обрали собі два різних аромати. Дуже мені подобаються пляшечки, дуже стильні, красиві. Мені здається, що такі парфуми, парфумована вода дуже буде прикрашати навіть поличку якусь. Хоча наразі парфуми я тримаю у себе у ванній кімнаті, щоб менше діставали діти. Дуже солоденькі такі приємні аромати саме ось цих двох парфумів. Якщо вам також таке подобається, то можете взяти, спробувати. Зробіть собі скріншотик саме цих двох парфумів та зайдіть в копієчку, понюхайте.
Ось такі були в мене покупочки сьогодні із магазину Копійочка. Якщо вам сподобалась розпаковочка, то не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал, якщо вам подобаються різні огляди та розпаковки. Ну і також написати будь-який коментар для розвитку мого каналу. На цьому кажу вам дякую і до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па-па-па!